Крок в Єллоустоун. О!
Ура!
<laughs>
Плюс десять.
Точно?
Ні.
Там просто дика природа. Все.
Навесні тисяча вісімсот сімдесят другого року у штаті Wyoming, США, було засновано перший у світі національний парк. Значна його частина розташована на вершині діючого вулкану, що спричиняє велику геотермальну та сейсмічну активність. Щорічно тут реєструють від однієї до трьох тисяч землетрусів. І ні, не через п'ять з половиною тисяч бізонів. Більше половини гейзерів світу, понад п'ятсот, та близько десяти тисяч гідротермальних утворень також знаходяться в цьому парку. Пані та панове, сьогодні ми нарешті потрапимо в національний парк Yellowstone.
Ми в містечку Грейбул десь у Wyoming. Давайте подивимось, як тут виглядає місцевий готельчик. Перше, що кидається в очі, це, ну, звичайно, дизайн. Тому що сильно відрізняється від стандартних мережевих готелів, де ми зазвичай зупиняємось. Підлога дуже скрипуча і загалом шумоізоляція трішки підводить. Незвичні для Америки вимикачі. Мабуть, найнезвичніше – це стеля. І з чого вони її роблять? Фоє готелю і зона для сніданків виглядають у схожому стилі. На завершення давайте проінспектуємо ванну.
Ну що ж, дякуємо за гостинність. Містечко Грейбл залишає виключно теплі спогади у наших серцях. Попереду новий день, нові враження та понад сто тридцять кілометрів мальовничих доріг штату Wyoming. Маленькі містечка ще траплятимуться, проте здебільшого на нас чекатимуть гірські пейзажі та численні в'юпойнти, оглядові майданчики.
Їхали, їхали в Yellowstone і несподівано приїхали на дамбу. Дамба називається Buffalo Bill Dam. Збудували її в тисяча дев'ятсот десятому році всього за п'ять років. Чому всього? Тому що на той час це була найвища дамба у світі.
Американці люблять подібні споруди, взяти хоча б озеро Озарк, яке утворилося через будівництво греблі Бегнел. Проте дамба, на якій ми зараз знаходимось, старша майже на двадцять років.
Тут навіть є центр для відвідувачів, до входу якого вас люб'язно підвезе ця привітна пані на екологічно чистому транспорті. Більше того, до місцевого паркінгу вона вас також поверне з вітерцем.
Дамбу будували, не дивлячись на погодні умови. В Wyoming навіть є приказка. If you don't like weather, wait five minutes, it will change. Якщо тобі не подобається погода в Wyoming, почекай п'ять хвилин, вона поміняється. Там був навіть випадок, коли вони будували в завірюху, випав сніг десь тридцять сантиметрів, бистро все розтаяло, виглянуло сонечко і погода стала сухою, <laughs> не знаю, як краще сказати. Все!
Перша велика локація позаду. До парку ще декілька десятків миль, і оскільки ми з самого ранку в дорозі, то вирішили пообідати у зоні для пікніків з чудовим видом на верхнє озеро. Краєвид тут просто шикарний, ну і, звичайно, є все необхідне.
Ми вже пару годин їдемо до Йеллоустоуна по Wyoming і ніяк не доїдемо. А все чому?
Постійно знімаємо все, що бачимо навколо себе. Не можемо ніяк зупинитись, але потрібно взяти себе в руки і просто їхати. Не знаю, може відкласти там камери, телефони в багажник.
І дивитись лише очима, тому що скрізь така краса. Я навіть не думала, що в Wyoming настільки гарно. Ти їдеш і постійно десь якісь гори, краєвиди, річка. Просто супер.
Не можу не погодитися, але потрібно їхати далі. Вперед.
How you doing? Good. Oh. You have America the Beautiful.
Okay. Thank you, sir. Hold on.
Здається, ми нарешті за крок до втілення чиєїсь мрії.
Так, мрія вже давно.
Про враження запитувати рано, але я думаю, що сподівання доволі високі.
Високі сподівання, я думаю, що все це збудеться.
Ну, залишайтесь з нами, побачимо.
А ми в Йеллоустоун. Туди? Так.
Ну, давай, за, за, за знак. Крок в Єллоустоун. О!
Ура! <laughs>
Yellowstone розташовано на території трьох штатів – Айдахо, Монтана та, звісно, Wyoming. До парку є п'ять основних в'їздів. Їх назви дуже прості і відповідають сторонам світу. З Wyoming можна потрапити через південний та східний в'їзди, з Монтани через західний, північний та північно-східний. А от з Айдахо офіційний заїзд відсутній, хоча це й не дивно. Ми, власне, заїхали з Wyoming через East Entrance. Проте, щоб дістатися місця ночівлі, нам потрібно проїхати через весь парк до West Entrance. В'їзд до більшості національних парків США платний, і Yellowstone не є виключенням. Базові розцінки ви бачите на екрані. Проте наші постійні глядачі вже знають, що можна придбати річний абонемент America the Beautiful за вісімдесят доларів, який дає доступ до всіх національних парків США і не тільки. Це гарна інвестиція, якщо плануєте відвідати принаймні три з них протягом року.
В ефірі наша постійна рубрика «Купатися чи не купатися». Ходімо перевіряти. Плюс десять.
Точно?
Ні.
Нам потрібна думка незалежного експерта.
Так. Ну, восемь, между восьми и одиннадцатью. Вот так вот.
Ми на оглядовому майданчику озера, яке називається так само, як і парк, Yellowstone.
Якщо дивитися на південь, то ми бачимо тридцять миль, що приблизно, ну, сорок п'ять-сорок кілометрів води. І от та точка буде найбільш віддаленою від усіх шосе в сорока восьми штатах. Від тої точки немає ніяких близько ні міст, ні шосе, нічого. Там просто дика природа. Все. Хоча я перевірив по карті, Google каже, вода двадцять миль. Хто його знає, кому вірить, гайду или Google.
Чи гуглу.
<laughs> От так от. Факт-чекінг. Почти real time.
Йеллоустоун є найбільшим високогірним озером у Північній Америці. Воно розташоване на висоті дві тисячі триста п'ятдесят сім метрів. Довжина берегової лінії двісті двадцять сім кілометрів, а площа його поверхні становить триста сорок два квадратних кілометри. Водою вкрито лише п'ять відсотків території парку, вісімдесят відсотків припадає на ліси та ще п'ятнадцять відсотків на пасовища. В перший же день, як бачите, ми зустріли не лише бабака. Під вечір вирішив пощипати травичку ось цей чудовий грізлі. Так-так, це не маленький ведмедик, яких ми часто зустрічали в Теннессі, а справжній, чорт його забирай, бурий грізлі. Спокійно займається своїми справами на очах у десятків туристів з камерами. Ніби навіть не помічає їх. Ось і пройшов наш перший день, точніше вечір в Yellowstone. Адже в парк ми потрапили вже далеко по обіді. Дорогою до місця ночівлі нам ще стрілися досить такі великі стада бізонів. Ми бачили безліч дорослих особин і ще зовсім малюків. Інші тварини також нам траплялися, ну і, звичайно, краєвиди, від яких перехоплює подих.
Досить багатообіцяючий початок, як вважаєте? Від усіх учасників я щиро дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте реакцію до цього відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні серії. В Yellowstone ми провели декілька повноцінних днів, тож нам буде чим вас здивувати. Ще раз дякую, побачимось!